В Іллінецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять планові щеплення дітей віком від нуля до шістнадцяти років. Місцева жителька Аліна Шевчук на щеплення проти кору, краснухи та паротиту привела шестирічну доньку Софію. Спершу підписує згоду про вакцинацію, потім дитину оглядає лікар. Далі вакцинують. Роблять це безкоштовною бельгійською вакциною «Пріорікс», каже медсестра Світлана Приймак.
Вводимо. Тримай. Тримався? Ти не почула? Після неї може бути підняття температури, може бути покрасніння, може навіть бути висипка, але це не обов'язково і це не в кожної дитини воно таке може бути. І імунітет на все життя. Тобто дитина може хворіти, але вона від цього не помре.
Робили усі календарні щеплення, каже Аліна Шевчук.
Вчора сказала, що ми сьогодні їдемо на щеплення, все. Вона розуміє, що треба. Це здоров'я моєї дитини. Хворіти тяжче, ніж перенести прививку, правда?
Отримати щеплення проти дифтерії, правця та поліомієліту прийшов і шестирічний Антон. Мама Олена каже, щеплення від цих недуг є обов'язковими при подачі документів до школи. Син боїться уколів, тож обіцяла йому солодощі.
Щось купимо. Ми не такі обіжені були після прививки. Нам ще потрібно на одну йти. Купимо.
До національного календаря щеплень входить вакцинація проти десяти інфекційних захворювань, каже медична сестра Світлана Приймак.
Кожен день приходимо, дивимося.
Суспільному показує холодильник, в якому зберігають вакцину.
Це гепатит, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит, дифтерія столбняк, коклюш і поліомієліт. Від народження до вісімнадцяти років і старших вже кожних десять років. Найважливіші це до року у нас ідуть щеплення, які дитинка отримує. Потім вже пі-, в півтора в нас іде ревакцинація, тобто підтримка. І в шість років вже перед школою дітки отримують щеплення і йдуть до школи. А потім вже чотирнадцять років, шістнадцять років.
Дітей, які отримали щеплення, одразу додому не відпускають. У медзакладі ті перебувають ще півгодини, каже медична сестра Інна Синіцька.
Може бути частіше за все алергічна реакція в дитини на, на щеплення. Може бути е, в дитини страх після щеплення. Да? От є діти, що бояться білих халатів, бояться уколів, вони можуть перенервувати, може бути погане самопочуття. У нас є невідкладна допомога, є заспокійливе, в нас є адреналін, валідол, все необхідне, водичка.
Іллінецький Це Пе Ем Ес Де обслуговує двадцять дві тисячі осіб, із них майже чотири тисячі – це діти, каже головний лікар Олександр Бабушок.
Лучше привитися, а не захворіти. Ви прекрасно не защита.
І додає, імунопрофілактикою проти десяти інфекцій нехтувати не варто.
І зразу вони його захопили, з'їли. Якщо людина не вакцинована, вірус, попадаючи на слизові оболонки носа чи роту носоглотки, він проходить в кров і починає розмножатися активно і веде до ряду симптомів, які проявляються в нас, бо нема защити.
Сьогодні у центрі, за словами головного лікаря, планові щеплення отримали десятеро дітей. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.